Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні мені наснився казковий сон. Уявіть собі красуню королеву у білому вбранні з довгим сніжно-білим волоссям. Вона йшла до нас, вкриваючи все навколо холодною білою ковдрою. Цікаво, хто ж вона? А ось і песик Гавчик йшов на прогулянку і зайшов до нас. Ну що ж, давай разом вирішимо, хто ж мені наснився сьогодні? Хто це може бути?
Гав, добрий день. Я думаю, що все-таки, може, це весна?
Весна?
Весна.
<laughs> А біле вбрання має тільки зима, а у весни яке вбрання?
Ой, так, так, не подумав. У весни вбрання зелене.
Так. І тільки зима стеле холодну білу ковдру.
Так, звичайно, як я не міг додуматись до такого.
А біле волосся сніжно-біле, в кого може бути? У весни яке волосся?
Зелене.
Так, уквічана квітками, так. А сніжно-біле волосся тільки у зими. Значить, наснилася мені красуня зима.
Так. Гав. А чи існують казки про зиму?
Звичайно, Гавчику, і дуже-дуже багато. Ось дивіться, і за щучим велінням, і сіра шийка, і зимівля звірів, і гидке каченятко, і коза дереза, і лисичка-сестричка, і троє поросяток будували будиночок, і лисиця та вовк, і рукавичка, і снігова королева. Дуже-дуже багато казок про зиму.
Ого, скільки казочок про зиму, я й не знав.
А ми почитаємо потім з тобою. Гавчика, давай скажемо, що ж взимку добре.
Гав. Давайте.
Дивися, взимку можна ліпити сніговиків.
Так.
Можна гратися просто в сніжки.
Так.
Можна кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах.
Ой, цікаво як.
Угу. Сніжок вкриває дерева, зігріває їх. І в цей час дерева відпочивають. І взагалі, Гавчику, зима це дуже-дуже красиво.
Звичайно.
Ти згоден зі мною?
Ну так. Гав.
Слухайте мій сон далі. Королева змахнула чарівною паличкою, на землю випав білий лопатий сніг. Відгадайте, що або кого можна зліпити з снігу?
Маленькі розумнички, ви що? Мене не бачите? Звичайно, не бачите, бо я заховався від вас. Ану, відгадайте ж, хто я? Я не лялька і не людина. На снігу стояти звик. У мене ніс смачна морквина. Хто я? Звісно, сніговик.
Зліплений я дітворою з голови до ніг, носик морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки каструлька, а усмішка бурячок. Відгадали, звичайно, це сніговичок. Наш сніговичок хоче з нами погратися в гру, чого не буває взимку. Готові?
Гов, гов, о, привіт, сніговичку! Давай пограємо.
А чи знаєте ви, з чого роблять сніговичків? Правильно, а в яку пору року їх ліплять? А зараз яка пора року, діти? А подивіться за віконечко, там є сніг? Ой, малята, мені сьогодні такий дивний сон наснився. Я побачив у небі веселку, а навколо неї літають багато метеликів. Ой, а чи буває таке взимку? Давайте з вами пограємо в гру «Чого не буває взимку». Дивіться на картинку та називайте, буває чи не буває. Взимку росте та зеленіє молода травичка. Чи буває таке, діти? Звичайно, не буває. А коли травичка молода виростає? Правильно, навесні. Взимку бджоли збирають нектар. Звичайно, не буває такого. Діти, а коли бджілки літають та збирають медок? В яку пору року? Правильно, влітку. Взимку люди збирають врожай. Буває таке? Не буває. А в яку пору року діти збирають люди врожай? Правильно, восени.
Взимку на квітничках розквітають квіти. Не буває такого, малята. Квіти розквітають навесні або влітку.
Так, сніговичку, все ми вірно відгадали в твоєму завданні.
А я теж хочу погратися і відповідати так чи ні.
Ага. Ну, добре, давай. І сніговичок буде перевіряти, добре?
Так.
Мгм. Ну, слухай, Гавчику, взимку купаємося в річці.
Ні.
Ні. Взимку діти катаються на санчатах.
Так.
Взимку збираємо гриби, ягоди.
Ні.
Ой, влітку ліпимо сніговика.
Ну ні, звичайно.
Влітку день короткий, а взимку довгий.
Ні.
Взимку потрібно піклуватися про пташок.
Так.
Так. Взимку потрібно тепло одягатися.
Так, звичайно.
Сніговичку, мені здається, Гавчик вірно відповів на всі запитання.
Так, я уважно слухав, і Гавчик такий молодець.
Так. Діти, а як ви гадаєте, з чого ще можна зліпити такого гарного сніговичка, як я, крім снігу, звичайно?
Так я вже готовий ліпити сніговика. Ось погляньте, що я вдома знайшов.
Так, Гавчику, ну ти молодець, ти, мабуть, обирав за кольором, так? Що знайшов вдома?
Так, гав, погляньте, яке воно гарне, біле.
Так, Гавчику. І ти хотів зліпити сніговичка ось такого, як у нас в гостях, так?
Так, Лариса Василівна, а що, я не зможу зліпити сніговика?
Гавчику, ну ось у нас сіль, цукор. Це тільки додають для того, щоб для смаку, щоб були наші продукти, які солоні або солодкі. З борошна можна зліпити що? Пиріжечки, хлібчик спекти. А з манки можна зварити кашку. І все. А сніговички у нас не вийдуть.
Так що тепер ми з вами не зліпимо сніговика?
Ми сьогодні зробимо багато-багато друзів нашому сніговичку. Не переживай, ну ти все одно молодець.
Дякую. Гав.
Ну а зараз прийшов час відпочити. Фізхвилинка.
Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Пташок хлібом годували, сніжний замок будували, на санчатах покатались, з дітьми в хованки погрались, грітися прийшли до хати і лягли у ліжко спати. Ну що, дітки, будемо робити іграшку для нашого сніговичка. Для цього нам потрібен білий картон, папір кольоровий, червоний, коричневий, чорний, клей, пензлик, ножнички, олівець, білий пластилін, фломастери червоний і чорний, і ось такі кришечки. Якщо є великі у вас, хай будуть великі. Якщо є маленькі, нехай будуть такі. І почнемо робити друзів.
Тож давайте робити мені друзів, сніговичків.
Беремо і таку кришечку ми зробимо і з великою, і з маленькою. Обводимо олівцем. Потім цю ж кришечку ставимо трішечки, щоб ось тут вона у нас була, щоб тримався наш силует. Обводимо. Так, і те ж саме зробимо з маленькою кришечкою. Обведемо повністю її. І трішечки, щоб вона у нас тут наступала. Обведемо ще раз. І будемо вирізати. Великому сніговичку ми ось таку шапочку приклеїмо з таким білим отворотиком. Ось. А меншому зробимо ось таку шапочку із шарфіком. І приклеїмо. Ось такий шарфік. Діти, ми приклеїли шапочки, тепер треба зробити ручкою з коричневого кольору папіру. Я вирізала ось такі ручки. Зараз будемо їх приклеювати. Великому сніговичку великі, а маленькому ми приклеїмо маленькі. Ось так.
Діти, малюємо оченята, беремо чорний фломастер, малюємо ротик, малюємо гудзики. Ви можете їх приклеїти, вирізати, але вони такі маленькі, що не дуже зручно вирізати. Я вам пропоную намалювати фломастером. І так само маленький сніговичок. Теж йому оченята, ротик і гудзики. А ви дивіться уважно, чого ще не вистачає нашому сніговичку. Так, не вистачає носика морквинки, так? Ось ми нашому приклеїмо великому і маленькому. Ще нам залишилося домалювати щічки нашому сніговичку. Ось червоненькі щічки. Так, сніговички ми закінчили. Далі в нас буде друга робота. Ми візьмемо з вами кришечки і білий пластилінчик. Дітки, всередину кришечок я поклала пластилінчик. Зараз покажу для чого. Ось у нас наші сніговички будуть рухатися. Ми їх зробили і зараз будемо наклеювати на наші кришечки. Перегорнули наші кришечки і ось таким чином ми будемо їх наклеювати. Зорова гімнастика. Ну що, сніговичку, дивися, скільки ми тобі друзів іграшок зробили. А іграшки, тому що вони можуть у нас рухатися. Подивися.
Ой, які вони незвичайні! Мені вони дуже-дуже подобаються. А я ще уявляю, скільки друзів мені дітки зроблять.
Я надіюся, я вірю, що вони пришлють такі цікаві роботи. І будеш гратися із своїми друзями теж, так?
Дякую. Гав, а я теж одного зробив. Он у тому чорному капелюшку.
Так. Оцей, да, оцей наш песик Гавчик зробив. Дивіться, він теж рухається, грається, дивися, який цікавий, так?
Так.
Молодець наш Гавчик. Дітки, ну, ми зробили на сьогодні, показали вам, як робити такі роботи. І дуже-дуже чекаємо від вас ваші іграшечки. Ви можете і шапочки різні зробити, що забажаєте. А ми чекаємо і кажемо до побачення, до зустрічі!
Гав, до побачення.